Біткоїн може продовжити своє падіння, друзі, і це ще не кінець, адже на графіку сформувалися нові зони, які може біткоін протестувати перед тим, як піти набагато вище. Якщо ми зараз перейдемо на графік і включимо тижневий таймфрейм, то можемо побачити, що біткоін сформував в зоні дев'яносто вісім тисяч доларів певний пул ліквідності. А ще нижче цієї зони, в дев'яносто вісімдесят п'ять тисяч доларів, у нас є ще непроторгований тижневий імбаланс. І якщо глянути на графік, для мене це може бути остаточною зоною перед тим, як біткоін проторгується і піде вище. Чому остаточна зона? Тому що якщо ми подивимося, після того, як біткоін у нас долав важливі відмітки, він коректувався раз на тридцять відсотків, другий раз на тридцять відсотків. І теперішнє коректування, воно всього-навсього на двадцять відсотків. І якраз тридцять відсотків буде в цій зоні. І якщо в нас цикл у нас повториться і все це повториться, то біткоін може максимум прийти в зону вісімдесят вісім тисяч доларів і потім відрости мінімум до сто тридцять три тисячі доларів. А це мінімум на п'ятдесят відсотків, і це буде досить сильно. Чи підемо ми в цю зону, можете написати в коментарях. Я, в принципі, даю таку ймовірність, але у мене ця ймовірність залишається трохи меншою, ніж те, що ми вже буквально зараз установили дно. І для мене, мені здається, максимальний лой, який можемо опуститися, це буквально вище дев'яносто п'ять тисяч доларів. Не думаю, що всім дадуть настільки круті подарунки, але я думаю, в нас бичий ринок не закінчився, тому що зараз зона максимального страху, і ніколи в максимальному страху бичий ринок не закінчувався. Завжди бичий ринок кінчається після того, як у нас відбувається на ринку ейфорія. А ейфорія в нас ніякої не було. Підпишись на мене, на мій телеграм-канал в шапці профілі, там більше про аналітику ринку.